Чи повинна Україна вступити в НАТО? Ні, не повинна. Я считаю, що місто України як в міровому суспільстві, це місто нейтрального государства. Україна повинна якнайшвидше подавати заявку щодо вступу до НАТО. Чи має російська стати другою державною? Я вообще вважаю, що питання спеціально роздути це не має ніякого значення. Ми всі використовувалися в Україні нормальним русським, українським. Це все політичні ігри. Ні в якому випадку ніхто в нас не ображає російськомовних. Навпаки, якщо вводити другу державну мову російську це розколить українську націю, і це лише є сьогодні побажання Путіна. Кого б ви бачили прем'єром? Знаєте, для мене будь-яким комфортним прем'єр-міністром був би бы нормальний э, український економіст, який до цього времени не управляв страною, не показав уже свою імпотентність. Сьогодні ми живемо за конституцією 2004 року, і э, президент не має фактично повноважень. Визначати кандидатуру прем'єра він подає ту кандидатуру в парламент, яку йому подає парламентська більшість. Яку музику ви слухаєте? Я очень люблю Кричевського, Це мой друг тому я його іноді слушаю. Остальної мені не вистачає часу. Кому вниз? остання книжка, яку ви прочитали? Штурм Берліна я читав недавно книжку. Мені позавчора принесли дуже красиву із інну книжку Штурм Берліна, про те, як 45-му году була очень красива книга. Є книга, яку я періодично перечитую, це Холодний Яр Горлі Сагорського. Я її навіть не тільки перечитую, я вже навіть її слухаю на дисках в машині. Історична постать, яка вас надихає. Знаєте, мені із всіх історичних персонажів, з я коли-то зустрічався в книгах, в історії більше всього подобається Масій, Машера Бейна такой еврейская. Знаете чому він, хоч 40 лет водил, але вывел людей на настоящую свободу, а всі остальные водять без конца і нікого вывести не можуть. Степан Бандера.